Денчик їсть у нас, вечеряє. А у нього які блюда смачні.
Колбаска, м'ясо, картошечка жарена.
М'яско. Ага, на вибір у нього сьогодні.
Ага, картошку ще перебирає.
Ось такий він ще й перебирає он. Ти подивись, який аристократ. Картошку викидає. Ти бачиш?
Поїсть, конечно.
Поїсть? А що ж він повикидав оце її?
Пока повикидав. Поїсть добріше.
Добріше поїсть. А,
Сейчас
до другої тарілки приступає.
ще їсти не буде. Зараз картошку буде доїдати.
Ні, щось картошка не пішла, покидав, дивись.
Сиру їсть, а таку.
Тепер у нього макарони по-флотськи. З м'ясцем.
І риба ще так. Їж, хочеш? Наївся вже.
А куди йому спішить? Хоче сісти. Присісти.
Не в ресторані.
Ден, ти не в ресторані, ні? Деньок.
Наївся.
Доїдай. Молодець. Вилизуй усе й доїдай. Ай, молодець, собачка. Ай, молодець який. Хоче сісти. О. Отак. Наївся, мабуть. Давай, льожа, лежачи, давай, ану. Все подоїдай.
Там риба пахне, так доїдає.
І картоплю теж.
Ні?
Давай. І картоплю доїдай. Мухи не дають, да?
Заберу сейчас. Заберу сейчас. Давай, давай, бігом, бо воно прилетить, сейчас забере. Муха.
Картошка.
Ось така вечеря. Навечерявся наш хлопчик. А тепер водички треба попити.
Ага.
Іди водички попий, іди.
Іди знімай.
Молодець, піди.
Іди воду пий.
Піди водички попий, піди.
Де вода? А де вода? Що ти?
Іди водичку пить.
Іди, в вольєрі там вода. Іди.
Біжи, найди водичку. Де водичка твоя? Щось шукає.